Наші любі клієнти, неймовірна куртка Анорак, це перший сорт плюс екстра, 5,25 євро за кілограм. По наповненню може бути тут чоловіча і жіноча куртка, різні розміри. Ось така шикарна куртка чорна з капюшоном на хутрі, розмір XL, чоловіча в стилі парка. Дуже класний варіант на зимку. Подивіться, дуже гарна, вона така, знаєте, наче як дубляночка, класнюча, все на хутрі, класно. Подивіться, така як, ну, імітація дублянки, можна сказати, екошкіра. Дуже гарний варіант, розмір елічка. Неймовірна в розмірі М синього кольору, і така стічка дуже цікава, і вона ще й тут утеплена. Гарний варіант, жіноча. Неймовірний колір, така, знаєте, нюдова оливка, дуже цікава, така втеплена 100 грамівочка розміру 2XL жіноча. Класна куртка, подивіться, це 100 грамівка подовжена з капюшоном, капюшон не відстібається, розмір М, шикарний варіант на осінь. А це просто бомба, ракета, подивіться, спортивна куртка, можна в ній їздити на лижі. Подивіться, яка вона всередині неймовірна, гарнюся. І ось дивіться, яка в неї ще тут ще стьобана підкладка. Розмір 2XL чоловіча. Класна куртка, темно такого коричнево-сірого кольору, темна оливка, навіть можна сказати. Втеплена вона всередині, подивіться, ось така відстібається капюшонка, цікава, дуже акцентована, дуже гарна, спортивний варіант, неймовірна, просто класний розмір XL. Ось така кава з молоком, капучино, можна сказати, це у нас Зара, гарна, стильова, такі дуже цікаві акцентні в неї ці є поворозочки, капюшон не відстібається, неймовірна 2XL. Класнюча спортивна куртка чоловіча, поєднання кольорів, і вона ще й втеплена всередині, і є тут капюшон, який складається у комір. Гарна, розмір XL. Ще в нас є друга частина, подивіться, теж тут така класна кораловий колір, вона є такі дуже гарні акцентні в неї бренди написані скрізь, де тільки можна, хто полюбляє такі речі, бренди, бренди, просто класна, неймовірна, стильова, розміру елічка. Тепла-тепла. Ось така, дивіться, легенька, але дуже теплюча, класнюча така курточка. Вона, подивіться, стієчка комір, немає тут у неї капюшонки, але ж це не завадить її вдягати весною і восени, і в ній грітися. Подивіться, дуже класний варіант, невеличка, але ж тут є ще хутро, і тут складається капюшонка і відстібається. Класний варіант в розмірі М жіноча.
Ось така, дивіться, класне, дуже цікаве поєднання тканин і дуже класне поєднання. Подивіться, ось тут ще є ліпучки, можна зробити з неї різні варіанти. Вона дуже гарна тут теж, і вона теплюча. Це така розмір емочка, жіноча, і просто немає зносу на ній. Подивіться, яка класна куртка, вона майже нова. Ось така, дивіться, класна куртка, неймовірна, просто стьобана всередині, розмір XL. Чорна подовжена, не продувайка, не промокайка. Розмір 2XL, легка, втеплена 100 грамівка. Неймовірний варіант, підстібається капюшонка, кишені тут акцентні накладні з такими гарними гудзиками. І тут в неї ззаді ще прострочка. Гарна куртка. Ось така невеличка, дивіться, жилеточка, але дуже цікава. Ось такі, дивіться, в неї рукавчики, класнюча, синього кольору, розмір емочка. Неймовірний колір, подивіться, і це у нас така вона тут поєднання помаранчевого, коралового, така в стилі, як вона називається, господи, дощовика. Це як дощовик, але втеплений. Класна куртка, неймовірна в стилі парка. А це просто подивіться, це як знахідка. Ви продасте її в першу чергу в цьому лоті. Вона на утяжці тут в неї є, подивіться, і вона може бути ось така ще втеплена, вона класна. Розмір 3-4 ікса, гарнесенька, неймовірна куртка. Вам просто буде як знахідка. Подивіться, а це ще теж, ну, я не знаю, це не лот, це просто якийсь бомбезний подарунок. Подивіться, яка куртка. Ну, неймовірна, просто по якості. Тут іще вона на флісі, гарна дуже, відстібається в неї капюшон, тут утяжки скрізь. Ну, просто неймовірно, подивіться, все тут зроблено для займання лижами і спортом. Ось така наостанок куртка, подовжена, тепла, капюшон на хутрі і класні дуже акцентні кишені на блискавках. Забирайте, це розмір L.